Дівчинка породи САО, або як ще її називають алабай. Заріну знайшли на трасі поблизу Кривого Рогу. До центру привезла тварину волонтерка, випадково зустрівши її на дорозі.
У неї дуже були е, вушка хворі, досі ми їх лікуємо, дуже запущений отит у неї був. А от, ну, підлікували, ще вона не стерилізована, тому що вона ще проходить курс антибіотиків, тому ми її ще не робимо. А, вона дуже контактна, вона дуже лагідна.
В центрі поводження з тваринами припускають, що собаку активно використовували для розплоду. Про це свідчить стан Заріни. Явної зооагресії у неї немає, але до інших собак ставиться з обережністю. Тому фахівці вважають, що Заріна має бути однією собакою у домі.
До дітей вона відноситься хорошо, тому що, ну, ця дівчина-волонтер, поки до нас привезла, вона була у неї два-три дні десь так. І у неї тройко дітей у цієї дівчинки, то каже, що вона з дітьми хорошо ладнає. Ну, тобто вона така спокійна, там, якщо діти її надоїдають, знаєте, вона просто відходить і все, вона не нападає, не огризається, нічого.
Заріні притаманні охоронні якості. Вона слідкує за своєю територією та буде гарним охоронцем спокою своїх господарів. Така собака підійде для приватного сектору, але не на ланцюг. У неї має бути вольєр та вільний простір. Місце зустрічі незмінне. Адреса центру на ваших екранах.